Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні восьме березня. Я вітаю всіх вас, дорогі, зі святом весни. І подивимося німецьку бе два за один місяць. Дивіться, мої хороші, чи це реально із погляду вчителя, філолога, практика? Чи можливо досягти рівня бе два з бе один за відносно короткий термін? Давайте будемо розвінчувати міфи і надамо реальні інструменти. Ну що, готові? Підготуємося до інтенсивного, але ефективного навчання? Ось ця презентація буде у нас в групі Telegram, як завжди. Поїхали, мої хороші. Тож, починаємо. Оцініть свій поточний рівень бе один. Це те, що вам необхідно виконати одразу. Пройти онлайн-тест, щоб підтвердити свій рівень, наприклад, в Гьоте-інституті, так? Зверніть увагу на слабкі місця, граматика, чи словниковий запас, чи аудіювання, що у вас не виходить, так? І визначте пріоритети для навчання. Як вам така ситуація? Яка ваша стратегія інтенсивного навчання має бути? Дивіться, оптимально. Мінімум три години на день, сім днів на тиждень, поділ часу одна година граматики, одна година словникового запасу, тридцять хвилин аудіювання, тридцять хвилин говоріння і використовуйте таймер Помодоро. двадцять п'ять хвилин навчання, п'ять хвилин перерви. Граматика – ключ до бе два. Фокус на Konjunktiv zwei, Passiv, N-Deklination, Präpositionen mit Genitiv. Ресурси. Онлайн-курси. Ось пропонують Deutsch Akademie. Я пропоную свої, наші курси на YouTube і підручники з граматики рівня бе два. Практика. Робіть вправи щодня, пишіть короткі тексти, використовуйте нові структури у розмові. І словниковий запас. Розширюємо горизонти. Тематичні списки слів, робота, освіта, навколишнє середовище, політика, методи запам'ятовування, картки Анкі, асоціації, мнемоніки. Звісно, це статті, блоги, дивимося відео на цікаві для вас теми і записуємо нові слова та використовуємо їх у реченнях. Аудіювання та говоріння, занурення у мову. Слухаємо подкасти, наприклад, Easy German, дивімося німецькі YouTube-канали. Тепер Знайдіть мовного партнера. Якщо ви живете в німецькомовній країні, у вас це набагато простіше. Або можна, наприклад, на тандемі HelloTalk знайти людей для регулярних розмов. Практикуємо тіньову техніку, повторюємо за носіями мови і записуємо себе та аналізуємо помилки. Іван! Приклад успіху. Іван досяг Б два за місяць. Історія Івана. Вивчав німецьку онлайн, інтенсивно займався граматикою, дивився відео та розмовляв з носіями мови. Результат – успішно склав іспит Goethe-Zertifikat Б два. Поради від Івана. Будьте наполегливими, використовуйте різноманітні ресурси і не бійтеся помилок. Б два за місяць – це виклик, але це можливо. Вірте в себе, будьте наполегливими, використовуйте ефективні стратегії. Пам'ятайте, що помилки – це частина процесу навчання. Приходьте на наші курси навчатися і успіхів вам, мої хороші! До скорої зустрічі!